П'ятниця, 25 серпня, це новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску дивіться. Болото та сморід – так нині живе Маріуполь. На Азовсталі планують нове виробництво, яке саме? Чергові успіхи Збройних сил України. Українські захисники просуваються вглиб лінії фронту. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Чергова ДТП в тимчасово окупованому Маріуполі. Дорогу не поділили одразу декілька автівок. Зіткнення сталося біля ринку «Дініс» у мікрорайоні Східний. Місцеві повідомляють, з місця аварії швидка забрала двох людей. На території зруйнованого комбінату «Азовсталь» окупанти хочуть запустити виробництво трамваїв, зробити 12,5 тисяч робочих місць до 26-го року. Зосередили увагу і на Азовмаші. За задумом росіян підприємство має працювати на оборонний комплекс. Про це заявив псевдоголова псевдореспубліки так званої ДНР Деніс Пушилін. Принаймні такі пункти прописані в народній програмі. Але є один нюанс – це сама територія зруйнованого вщент комбінату, там досі можуть знаходитися міни і нерозірвані боєприпаси. Якщо в різних країнах ще знаходять бомби часів Другої світової війни, то навіть уявити складно, скільки років потрібно, аби повністю дослідити Азовсталь. Адже Росія нищила його з кораблів, літаків, випускала щодня протягом кількох місяців сотні боєприпасів. Гарна картинка для пропаганди. Вибрати правильний ракурс і показати, як в Маріуполі будують будинки. Але якщо обернутися навкруги, розруха. В мережі з'явилося відео перехрестя Шевченко та Металургів, начебто новенькі гарні багатоповерхівки, але разом з демонтажем чергових будинків по вулиці Кальміуська. Сморід, болота зі сміттям та водою біля будинків. В окупованому Маріуполі жителі скаржаться на роботу каналізації. Зокрема, на вулиці Сєчинова, 62 фекальні стоки затопили вже два під'їзди. А на Новоросійське відходами наповнюється котлован. Комунальники ж знизують плечима, мовляв, на усунення проблеми потрібні кошти, яких немає. А ось на дозвілля гроші знайшли. Росіяни готують нові екскурсійні маршрути зруйнованим містом. За їх планом вони включатимуть огляд пам'яток архітектури та культурної спадщини. Частина з них вже нібито перебуває на реставрації. Зокрема, пам'ятник митрополиту Ігнатію, драмтеатр, будинки зі шпилями, будівля індустріального технікуму та готель «Континенталь». Як такі екскурсії виглядатимуть на практиці, складно уявити. На День Незалежності в тимчасово окупованому Токмаку салютували росіяни. Українські воїни влучили в командний пункт загарбників, піднявся стовп диму.
Вон, где БТР тоже попали.
Шість жителів Донеччини були поранені за минулу добу. Ворог зранку обстріляв околиці Краматорської громади. Вугледар зазнав авіаудару та 29 артобстрілів. По Лиманській громаді окупанти відкривали вогонь 5 разів. Таку інформацію надав очільник області Павло Кириленко. СБУ затримала зрадницю, яка зливала росіянам геолокації підрозділів Збройних сил, які ведуть наступальні дії під Бахмутом. Зловмисницею виявилась вчителька одного з ліцеїв Краматорська. За вказівкою російської розвідки вона збирала інформацію про місця базування та приміщення підрозділів ЗСУ. Ворога цікавили дані про маршрути руху важкої бронетехніки та артилерійського озброєння. Отримані відомості зрадниця дистанційно передавала до російського ГРУ через зв'язкового з тимчасово окупованої Луганщини. Тим не менш, Збройні сили України минулої доби мали успіх на двох напрямках фронту. Як повідомив речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов, сили оборони продовжують ведення наступальної операції у бік Мелітополя.
На напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка та Малотокмачка, Очеретувате мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах.
Також голова Об'єднаного комітету штабів США генерал Міллі повідомив, що ЗСУ перетнули головну першу лінію оборони росіян. На сьогодні це все. Стежте за актуальною інформацією у нашому телеграмі, фейсбуці та інстаграмі. Тихого вечора, гарних вихідних. Побачимось наступного тижня.